Сьогодні ще хочу такими думками з вами поділитися. Дуже зараз такий мемний ролик розлетівся. Прям «Я в Польщі» оцей. Я не знаю, хто цей хлопець, «Я в Польщі». Ну, такий він веселенький. І зараз всі малюють, залетіли дрони там на Польщу. Вони такі: «Я в Польщі, не можу повірити, я в Польщі». Там всі розказують, НАТО це ніщо. Вони не можуть боротись навіть з Росією. Вони слабкі, вони бояться. Як тільки дрони залетіли, та це ж війна, це все. Дорогі мої експерти, я недавно був на військовій базі НАТО, проходив навчання, і я спілкувався із їхніми капеланами на тему доктрини, військової доктрини НАТО. Росія для них не ворог. Ворог для них це Китай. Вони розглядають його як ворога. І тому дратуватись, що там щось НАТО не може, чи що, давайте, як тільки залетіли дрони, все, велика війна. Ніхто з людей не буде вестись на дрібні провокації. Ніхто. Це маленька собачка, яка там гавкає. Треба зрозуміти масштаби НАТО і масштаби Росії. Це взагалі не співрозмірне. Ми, українці, одноосібно даємо відпір об'єднаним силам Росії, Білорусі, Китаю, Ірану і Північній Кореї. Ми, одна Україна, даємо цей відпір. Ніхто не буде розпиляти свої сили на те, що залетіли якісь там дрони. Це мислення дріб'язкове і людей невеликого розуму. Є стратегія захисту. Звичайно, що нам, українцям, хочеться, щоб так як ми захищаємо всю Європу, щоб і Європа теж така, як тільки на них залетіли ці дрони, все, вони підняли ракети, винищувачі, бомби, бах, забомбили ту Росію. Та? Не буде такого. Не буде. Європейці живуть дуже добре. Ніхто не буде жертвувати своїм комфортом. Ніхто. І ще ті дрони будуть залітати. І нічого не буде. Згадайте і нас, українці, га? Чому ми обирали президента? Тому що він пообіцяв, як і Порошенко, так і Зеленський. Вони обіцяли завершити війну. Ми не хотіли воювати. Да? І ми всі голосували за те, що нам обіцяли завершити її. Ніхто не хотів бачити, що Росія готує війська до повномасштабного вторгнення. Шашлички там, все це ми готувалися, будуть свята. У нас ворог під кордонами вже стояв, вже готувався. Ми цього не хотіли бачити. Про що ми говоримо? Яка Європа, яка сито живе, яка зараз бачить, що Росії навіть не вистачає сил Україну підкорити. Про що ви розказуєте?
Треба оці свої сопельки трошки підібрати і робити своє діло, а не ставати великими геополітиками, які там роздумують, як там потрібно себе, щоб вели там Штати, чи щоб себе вели там Європа, чи НАТО, чи Євросоюз. Ви там є, ви там знаєте, що воно. Займіться краще своєю роботою. Долучайтесь до боротьби, хто як може. Оце буде набагато вагоміше, аніж піднімати цю паніку. Ой, слабка Європа, там все, те, те є. Ми не знаємо, яка там та Європа. Нічого не знаємо. Ми там щось подивилися. Це як ми уподобляємося оцьому, я не знаю, як оцей при Трампу, чи радник його, чи хто він той, коли наш президент казав, чи ви бачили, що відбувається в Україні? А він каже, так я відоси, я рілси бачив, а? І я тепер великий експерт. Так і оце ми понадивлялися якихось відосів, ми ж великі вже експерти. А що відбувається реально в цій здоровенній військовій машині НАТО? Які там процеси відбуваються, ніхто не знає. І вже там з кожного з дивана вже кричать, розказують, паніка, що там і як. Діло своє треба робити, а не панікувати. Бо хто робить свою справу, тому ніколи це кричати. Ой, що там та Польща не вписується в війну. Якісь причини є. І те все, що робиться, багато чого таємного. Так що ці писки свої закриваємо ротики і робимо діло для оборони нашої країни, а не кричимо там, що і як, і хто повинен що робити. За собою треба дивитися, що ми робимо і чи ми робимо достатньо для цієї країни. Все. Трошки розізлився.